Суд нагадав Кабінету міністрів України, що Україна є парламентсько-президентською республікою, що сам Кабінет міністрів призначається парламентом України і має бути підзвітний парламенту. Натомість Кабінет міністрів у цій своїй постанові перевищив свої повноваження, коли почав регулювати фактично, а давайте будемо відверто, фактично створив інструменти тиску на народних депутатів. Це насправді суперечить базовим принципам демократії в країні, і відповідно саме це, як сказав суд, має бути змінено. Ми дуже сподіваємося на швидку реакцію і прикордонників, які відреагують на це рішення суду, тому що він, воно очевидно має вже вищу силу, аніж постанова, і на уряд, який її скасує, оскільки йдеться про верховенство права. Верховенство права сьогодні забезпечується рішенням суду. І верховенство права є одним з найбільш проблемних моментів, як сказала моя колега, в контексті європейської інтеграції, а отже наші партнери, очевидно, будуть моніторити ці речі.